Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок, доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Я рада вас вітати цим весняним днем, і я запрошую вас до ресторану. Подивіться, який він гарний. Давайте заглянемо всередину. Напевно, тут дуже смачні страви. А де ж кухар? От, ось і кухар. Ой, чого ж наш кухар плаче? Що ж сталося? Насправді, діти, наш кухар дуже засмутився, адже його фартух зіпсувався. Такий гарний ресторан, а фартух такий брудний і негарний. І він хоче, щоб ми зробили йому новий фартух. Давайте разом зробимо. Ми намалюємо для нашого кухаря гарний фартушок. Для цього нам знадобиться фарби гуаш, пензлик і ватна паличка. Починаємо малювати. Ви можете, дітки, малювати будь-яким кольором, який вам сподобався. Я беру жовтий. І зверху малюю хвилясту лінію жовтим кольором. Потім я вимиваю пензлик і беру червону фарбу і малюю зверху червону хвилясту лінію. А тепер уважно, я беру зелену фарбу і знизу малюю пряму лінію зеленим кольором. А потім жовтим кольором також знизу малюю жовту пряму лінію. Ви ж можете малювати будь-яким кольором, який вам подобається, пряму лінію. Тепер ми беремо ватну паличку, набираємо колір, який вам подобається, і малюємо кружечки. Я малюю кружечки знизу і зверху. А ви можете малювати так, як вам подобається, посередині, або придумати власний малюнок.
І ось який гарненький фартушок у нас вийшов. Я думаю, кухар дуже задоволений таким подарунком і нас пригостить смачним обідом. Що ж, дітки, а я чекаю з нетерпінням на вашу роботу. До зустрічі, малята!